Минулої неділі мешканці села Старий Мартинів відзначили двадцятип'ятирічний ювілей храму святого архистратига Михаїла із часу відкриття його після повернення до чинного служіння, адже з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року тут діяв музей історії релігії та атеїзму.
Старомартинівській церкві святого архістратига Михаїла вісімдесят років. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році тут була заборонена служба, а пізніше храм перетворили на музей історії релігії та атеїзму. Служіння відновилося лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році саме на свято трьох святителів. Тож сьогодні відбулася соборна молитва, святкова літургія на відзначення двадцяти п'яти років з часу відкриття і наново освячення храму.
Церква – це є проста споруда, але жива церква, коли у ній правиться безкровна жертва Нового Завіту, коли приноситься жертва за парафіян, у наміренні давши, коли та церква є жива і діяльна, а особливо жива церква, коли є ми з вами присутні в тім храмі Божому, по цьому пізнають, що ми є діти Божі.
У святковій ювілейній службі взяли участь декан Бурштинський отець Дмитро Шмігель та декан Більшівцівський отець Леонтій Насташинський, який був першим парохом після відновлення служб у храмі тому чверть століття. Він привітав парафіян та висловив занепокоєння тим, що у храмі з часом зменшилася прихожан, а також передав благословення від владики митрополита Володимира Війтишина.
Нехай буде Боже благословення і любов, віра, непохитна віра.
Після святкової літургії та миропомазання уся паства вийшла на подвір'я храму для спільної світлини. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.